Популяризувати велоспорт і вивчати історію рідного краю. В Івано з Івано-Франківська до берега Дністра відбувся велопробіг слідами Галицької залізниці. Заїзд пройшов у стилі кроскантрі і зібрав близько сотні учасників з різних міст України. Хто здобув першість? Дивімося.
Велосипедисти шикуються в шеренгу та стартують з Івано-Франківська. Учасники долають тридцять чотири кілометри до села Нижнів. Найстаршому – шістдесят чотири. Пан Сергій давно планував взяти участь у заїзді саме цим маршрутом.
Мені давно розказували за цей маршрут, і я все шукав нагоди. Самому не хотілося їхати, а тут... Який маршрут? Е, ну, оцей вздовж залізниці. Та, та, та. Бо мені і донька, і зять розповідали за нього. Тому, а тут з'явилася така нагода в чудовій компанії. Так що, а так стараюсь їздити постійно, підтримувати себе в формі. Тому, тому я дуже задоволений сьогоднішньою подією, що так все відбулося.
На трасі зустрічались спуски, затяжні підйоми, швидкісні та технічні ділянки. Брати участь могли тільки повнолітні із шоломом та окулярами. Організатори, окрім змагань, популяризують також історію та дають можливість милуватися навколишньою природою та річкою Дністер, що зустрічає велосипедистів на фініші.
Ми актуалізуємо ідею відновлення сполучення між Тернопільщиною та Івано-Франківщиною, щоб відновити залізничне сполучення між залізничною станцією Хриплин та Бучачем.
На фініші для учасників та гостей організували виставку воєнних артефактів. Волонтери хотіли нагадати, що в країні війна. Деякі з експонатів можна було придбати. Кошти спрямували для підрозділів, які перебувають на Запорізькому напрямку. Загалом вдалося зібрати близько восьми тисяч гривень.
Є гільзи різних типів озброєння, є тубуси від, від зброї, є багато прапорів підрозділів, де нам, ну, підписують і передають, ну, хлопці якісь побажання свої пишуть, пишуть свої позивні.
Переміг у велотрейлі Євген Гродецький зі Львова. Він проїхав тридцять чотири кілометри непростої траси за одну годину сім хвилин. Переможцю вручили пам'ятні подарунки та медалі.
За рахунок поганої дороги я там технічно, ну, більш сильніший. За рахунок досвіду? Так. За рахунок технічних навичок володіння велосипедом. Я там від'їхав, ну і так сам до фініша і доїхав. На загал прикольно було. Цікавий маршрут.
До слова, дистанція тридцять чотири кілометри об'єднала Івано-Франківськ із місцем, де встановлений пам'ятний знак до стоп'ятдесятиріччя початку будівництва Галицької трансверсальної залізниці, що пролягала від Кракова до Гусятина. Такі заїзди обіцяють проводити щороку і присвячуватимуть їх Дню захисників та захисниць. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».